Модельне агентство «Тріумф» за підтримки чисельних спонсорів, що представляють бізнес-структури нашого міста та міської ради, вже втретє провело конкурс краси «Міс Перлина дві тисячі десять». У ньому прийняли участь п'ятнадцять красунь.
Участница конкурса у нас от тринадцати до двадцати двух лет девочки, отобрали мы пятнадцать человек. У нас было три кастинга, при которых мы уже э, пришли уже к единому количеству людей. Э, также у нас участвуют, э, помимо обычных традиционных, которые учатся в школах, э, мы взяли еще двух девочек-конкурсантов детского дома.
Дівчата порадували глядачів виходом у купальниках, авангардних костюмах, а також своїми кулінарними здібностями. Проте найбільший шквал емоцій викликав вихід конкурсанток у весільних нарядах. У перервах між конкурсами на глядачів очікували веселі жарти ведучого та виступи випускниць школи моделей, які демонстрували одяг. У фіналі конкурсу дівчата отримали грамоти та подарунки, хоча в народі кажуть, що головне участь, усі глядачі очікували відповіді на інтригуюче питання – хто ж переможе? Перед суддями став непростий вибір, адже всі дівчата були гарними та професійно тримались на сцені. Проте титул «Міс Перлина дві тисячі десять» та корона переможниці одна. Вони дістались Шевгеніній Ользі. У планах на майбутнє у дівчини участь у обласному конкурсі, а ми очікуватимемо на наступний конкурс краси в нашому місті.